У нас сьогодні засідання постійної комісії. Порядок денний вам розданий, матеріали роздані. Присутні у нас на засіданні комісії Віталій Олександрович, Петров, Лисенко Семен Юрійович, Тарахтій, Дорожко Людмила Миколаївна, Вишиваний Валерій Миколаївич, Джур Олександр Вікторович і Запорожець Анатолій Вікторович. Всі, да, Лисенко Семен Юрійович є на місці, да, він секретар комісії, він нас веде комісію. Комісія у нас повноважна, на засіданні у нас присутні, виходить, 7 осіб. Так, на порядок денний у нас виноситься 5 питань на нашу комісію. Перше питання про встановлення комунальному підприємству теплових мереж Черкаського району тарифу на теплову енергію, вироблену з використанням альтернативних видів палива. Документи роздані вам в електронній пошті були, на пошту приходили в WhatsApp. Які будуть пропозиції? Давайте подивимося. Ми до цього питання на минулій сесії затверджували тариф, трошки менший. Зараз така ситуація склалася, паливо закупили по дуже дорогих цінах, і нам треба підняти тариф трошки до економічно обґрунтованого 90% середньозваженого тарифу.
Дивіться, можна я коротенько своє бачення? Доброго дня, шановні колеги. Вибачте, за минулий раз був відсутній, був в закордонному відрядженні, тому не міг можливості, можливо, донести і проінформувати бачення з приводу тарифу, який ми приймали. Чому ми зупинилися на той момент в межах 80% НКРЕКП? Ну, перше, я хочу нагадати, ми представляємо спільні інтереси територіальних громад і, зрозуміло, якби ми ефективно управляємо майном, спільним майном нашим. І 3 останні роки ми мали, ну, скажімо відверто, непогані прибутки, ми могли і розвиватися, і закуповувати обладнання, і підтримувати наші Збройні Сили України. Бачачи уже під кінець літа значні зростання потенційні деревини, ми зі свого боку, як підприємство, намагалися знайти дешевші варіанти, де можна було заключити договори на деревину. Ми так само забезпечили підприємство на певний період качанами для того, щоб у нас можливо були зменшити собівартість. І при тих всіх реаліях, відверто кажучи, ми не очікували, що сировина може здорожчати ще більше. На сьогоднішній день у нас тариф без ПДВ вже в межах 4,70, а починали ми, якщо я не помиляюсь, з 3,20 чи з 3,30. Тобто, ну, це відчутне зростання для кожної територіальної громади. Перше, це як і негатив в нашу сторону, що ми наче працюємо. Ну, яка різниця від нас, як від представницького органу місцевого самоврядування, і від приватної структури? Ну, трошки як би ми маємо чути їх і бути для них в тому числі корисними.
Тому ми з ними домовилися, що ми спочатку піднімаємо тариф, тому що це життєво необхідно станом на минулу сесію, і вони з розумінням до цього віднеслися. Вони розуміють, що ми з них не викачуємо гроші. І ми саме основне маємо розуміти, що при кожному піднятті тарифу їхні видатки бюджету збільшуються і автоматично зменшуються видатки, в тому числі на Збройні Сили України. Тому ми тут мали знайти, я думаю, такий свідомий і адекватний баланс. Також ми чудово розуміємо, що під кінець року буде постанова НКРЕКП. Я думаю, і середній обласний тариф, я навіть боюся уявити, який він може бути. Тобто, ну, якщо йти чисто по бізнесовій моделі, да, ну, мабуть, нам треба йти на максимальні, максимальні, але ж ми оцінюємо наслідки, да, що це може бути, наприклад, наш крайній опалювальний сезон, тому що, ну, громади просто обозляться і скажуть, на що ви нам треба. То, що ми не допоможемо точно Збройним силам України, ну і будемо ми не дуже, мабуть, гарними партнерами, і всі наші подальші співпраці і діалоги, ну, також будуть виглядати доволі незрозуміло. Тому виникло питання на сьогоднішній день підняття тарифу на рівень постанови НКРЕКП вересня місяця. І дуже хочеться все-таки, щоб ми пропрацювали і не створювали там громадам якихось там додаткових проблем. Знову ж таки, дивлюся виключно з призми, 3 роки ми отримували прибутки і все було нормально. Ну, четвертий рік нам треба, мабуть, піти на зустріч. Далі будемо дивитися, як будуть складатися обставини. Зі свого боку, ми також звернулися на прем'єр-міністерку України з пропозицією для комунальних підприємств, які надають послуги сфері, ну, бюджетній сфері, соціальній сфері, щоб у нас була можливість працювати прямим договором по стартовій ціні аукціону, а не конкурувати з бізнесом, який може ще бути експортером, тому що, ну, все це буде призводити до завищення тарифу для зменшення видатків на ЗСУ, і тим самим ми просто накачуємо нову структуру ДП «Ліси України». На останньому семінарі в Києві я дав тезу, що я сподіваюся, що ДП «Ліси України» покажуть гарний приклад і в рази збільшать від себе підтримку Збройних сил України за бюджет, за кошти місцевих громад. І це дійсно відповідає, ну, правді на сьогоднішній день. Тому, якщо коротенько, чого у нас склалася така ситуація, я надіюсь, я зміг пояснити. Дякую.
Ну, вони половину не чули, ну, да, ви половину не чули, мабуть, так?
Дякую, Василь Виключити звук.
Миколаївна, я вас люблю.
Олександрович.
Передивимося на відео потім.
Є.
Хай би по губам читали.
Ну, посил такий, Ігорович, ну, пояснив, да, пояснив те, що ми йшли на зустріч громаді, і ми мали з вами спір і ну, говорили про те, що підемо на зустріч громадам, і поки що по тій ціні, по якій були певні домовленості, я вам розповідала, що Ігорович завдяки там знайомствам через асоціацію зміг домовитись по нормальній ціні закупку дров, там, ну, якусь частинку закупку дров по дуже низькій ціні, тому що люди аж із Чернігівської області. Нам навіть було дешевше привезти їх сюди, це все одно було дешевше, чим закупляти тут у Черкасах. Тому зараз вже пройшли аукціони на перший квартал, і ціни ну, нас, як то кажуть, розчарували, вони дуже високі, тому на оту частинку, яку ми тоді громадам дали, скажімо так, 2 місяці по менше платити за тариф, тому що у нас тоді деревина була, в принципі, трошки нижче, чим планується на перший квартал. Тому я прошу, ну, підтримати це питання. Ігорович не сказав про те, що з усіма громадами, з головами громад, з обласної ради, комунальними підприємствами, які ми опалюємо, це санаторій Руська Поляна, там не будемо говорити для кого опалення, і для туберкульозного диспансера. Вони також попереджені. Ну, звісно, є незадоволення, але ну, виходу в нас ніякого немає. Тобто розуміння від громад повне, вони нам навіть і дякують, що дали можливість ще ці місяці два по нижчій ціні опалюватися. Ну, будемо надіятися, що ми при цьому тарифі зможемо вийти, ну, хоча б у нуль, а не в мінус. Дякую.
Дякую.
Чи є якісь?
Шановні колеги, які є пропозиції, зауваження?
Було чути нас чи ні? Останнє.
Віталій Олександрович, Семен Юрійович.
Вас цікавить тільки, чи останнє було чутно, да? То що я розпинався тут 4 хвилини.
Ну, пробачте, Ігорович. Ну.
Так, є пропозиція внести, ну, встановити комунальному підприємству теплових мереж тариф на теплову енергію і внести питання на розгляд сесії районної ради.
Внести.
Підтримую.
Поіменне голосування.
Голосуємо по іменному режимі. Да. Петров Віталій Олександрович. За. Тарахтій за. Лисенко Семен Юрійович. Вишиваний Валерій Миколайович.
За.
Джур Олександр Вікторович.
За.
Дорожко Людмила Миколаївна.
За.
Запорожець Анатолій Вікторович.
Ручку дай.
Сім за. Рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії. Друге питання порядку денного про передачу майна з балансу КПТМ Черкаського району. Це у нас питання, яке наші комунальні підприємства підставляють плече силам оборони по запиту військових частин. Передаємо із спільної власності територіальних громад необхідну техніку, яку вони просили. Там джерела безперебійного живлення, веб-камери і так далі. Ви ознайомилися. Які будуть пропозиції, зауваження до проекту рішення? Є пропозиція винести на розгляд сесії районної ради. Голосуємо по іменному режимі. Петров Віталій Олександрович. Лисенко Семен Юрійович. Вишиваний Валерій Миколайович.
За.
Джур Олександр Вікторович.
За.
Дорожко Людмила Миколаївна.
За.
Запорожець Анатолій Вікторович. Тарахтій Володимир Володимирович. Сім за, рішення прийнято. Третє питання у нас не сесійне. Заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за третій квартал 2025 року.
Є бухгалтер і це.
Є директор комунального підприємства і головний бухгалтер. Документи вам роздавали на електронну пошту, всі мали можливість ознайомитися.
Які є зауваження? Запросить чи не запросить?
Запрошувати, ну, я ознайомився, тому що ж члени комісії кажуть?
Я ознайомився.
Запитайте уповноваженого.
Віталій Олександрович, ознайомилися з фінансовим планом? Беремо до відома
Звітом.
Звісно.
чи звіту? Звіту про виконання фінансового плану.
Керівника.
Керівника запрошувати? Я так зрозумів, що не запрошую.
Анатолій Вікторович, є у вас питання?
Немає.
В принципі, немає знайомих.
Семен Юрійович?
Звіт. Ну, тоді голосуємо за питання по іменному режимі.
Немає. Ну тоді нічого, да.
Звіт про виконання фінансів взяти до відома. Петров Віталій Олександрович. Лисенко Семен Юрійович. Вишиваний Валерій Миколайович.
За.
Джур Олександр Вікторович.
За.
Дорожко Людмила Миколаївна.
За.
Запорожець Анатолій Вікторович. Тарахтій Володимир Володимирович за. Сім за, рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу СКП «Райліс». Аналогічне питання, сесійне, так як і по комунальному підприємству теплових мереж. Є пропозиція внести на розгляд сесії. Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Голосуємо по іменному режимі. Петров Віталій Олександрович. Лисенко Семен Юрійович. Вишиваний Валерій Миколайович.
За.
Джур Олександр Вікторович.
За.
Дорожко Людмила Миколаївна.
За.
Запорожець Анатолій Вікторович.
Тарахтій Володимир Володимирович. За. 7 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за третій квартал 2025 року. Аналогічне питання, як і по комунальному підприємству теплових мереж. Всі ознайомилися. Які будуть пропозиції, зауваження? Беремо до відома, хай далі працюють.
Питань немає, чи немає зауважень?
Немає. Віталій Петрович мовчить. Віталій Петрович, є у вас зауваження? Запрошувати директора.
Олександр.
Олександр.
Віталій Олександрович.
Якщо питань нема, комісії нашої запрошую.
Добре, дякуємо. Тоді голосуємо в поіменному режимі. Петро Віталій Олександрович.
За.
Лисенко Семен Юрійович.
За.
Вишиваний Валерій Миколайович.
За.
Джур Олександр Вікторович.
За.
Дорожко Людмила Миколаївна.
За.
Запорожець Анатолій Вікторович.
За.
Тарахтій Володимир Володимирович за. 7 за. Всі питання, які ми мали розглянути на нашій комісії, розглянути.
Запросіть усіх після на сесію.
Да.
Які будуть пропозиції, зауваження до ведення комісії?
Не виключайте.
Ніяких.
Ніяк. Ну, наші питання розглянуті.
Глянь.
Зустрінемося.